Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо макрель з овочами в духовці. Для приготування страви будемо використовувати макрель 2 штучки, 2 штуки червоного солодкого перцю, 3 томати, 1 баклажан, 1 цибулину, 2 зубчики часнику, половинку кореню селери, а також одну морквину, друзі, і сіль, чорний мелений перець і суміш спецій по смаку. Тут все індивідуально. Хочу відмітити, що макрель, це, в принципі, вона відрізняється від такої поширеної риби, як скумбрія, своїми розмірами. Макрель є більшою, ніж скумбрія. І макрель набагато сухіша риба, ніж скумбрія. Скумбрія жирніша. Майте це на увазі при запіканні. Макрель взагалі тушкують, а потім можуть використовувати навіть її в салатах. Ну, у нас буде сьогодні вона тушкована з овочами. Отже, почнемо з того, що наріжемо нашу цибулю ось такими, наче півкільцями, як бачите на своїх екранах. Після чого сюди додаємо натерту на крупну терку моркву. Сюди ж натираємо корінь селери. Сюди ж додаємо, друзі, нарізаний перець ось такою імпровізованою соломкою. І баклажан, який ми очищаємо від шкірки, нарізаємо ось такими кубиками. Такими ж кубиками нарізаємо наші томати. Після чого у ємність з овочами додаємо сіль, чорний мелений перець і суміш спецій. Нарізаємо очищену нашу макрель ось такими шматочками. Також солимо, перчимо, трішки суміші спецій, можете кинути лавровий листочок. Трішки проливаєте оливковою олією, у мене це 50 мл, накриваєте фольгою і відправляєте попередньо розігріту духовку до 180 градусів. Ну, готуєте по готовності, у мене це приблизно, я готую хвилин 50, а ви дивитесь по готовності. І, в принципі, у нас виходить ось така дієтична, реально смачна страва, друзі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.